Ну що, потренувалися гарно. Фух, думаю, десятка кілометрів це нормально. Враховуючи те, що мені сьогодні ще на роботу. Фух, файно. На вулиці вже потепліло, сьогодні тридцять градусів, я вже течу, я весь стік, протік. Ну, це добре. Потіти це дуже добре. Потіти треба не тільки під час ах, ходіння в сауну, а ще й на тренуванні. Ну, хто ще потіє в ліжку. Ну, таке. А, вот, тому вже йдемо додому, відпочивати, обідати і трішки ще відпочити перед роботою. Тому всім гарного дня. А, гарного продуктивного дня. Хто тренується, молодці. Хто не тренується, ай-яй-яй. Дерева вам трішки. Що за фу, тут кури блядь. Це не передо мною.